Знайти, перезавантажитися, там, де можна розрядитися. Для мене це стало читання, для мене стали це книги. Коли кажуть, ти гориш, ти можеш запалювати інших. Я хочу, щоб мої учні, так як я працюю заступником директора Барського ліцею №2, хочу запалити цю іскру читання, читацької компетентності в своїх учнях, створивши читацький клуб і зробивши таку спільноту, де діти можуть обмінюватися думками, де діти можуть передавати свої враження від прочитаної книги, зможуть змотивувати інших прочитати ту книгу. І особливо хочу, щоб це був обмін. Ти маєш книгу, я маю книгу. Ми з тобою поміняємося, і в нас буде більший читацький досвід. Хочу закінчити свій виступ, свою подяку словами. Коли мрія записана з датою, вона стає метою. Коли ціль розкладена на кроки, це є план. Коли план підкріплений нашими діями, ми втілюємо свої мрії в життя. Мрійте, дійте, досягайте.